Лафет на річницю. Експрезидент України Петро Порошенко подарував своїй дружині на річницю дивний і незвичайний подарунок. Як повідомив Порошенко у соцмережах, вони з Мариною святкують 38-му річницю весілля. З 24 лютого цього року ситуація змінилася, тому на річницю він подарував лафет – спеціальну платформу до вантажівки для перевезення автівок.
Кожен день, кожен рік я намагався вгадувати, знайти те, що Марина хоче найбільше. Мені щось здалося, що після наших поїздок по всій Європі, коли ми знаходили для Збройних сил того, що вони найбільше потребують, я бачив, як Марина дивилася на вантажівки, я бачив, як вона переживає, що зараз ми не можемо налагодити ту високу швидкість, як ці вантажівки привезти в Україну. І мені здалося, що це найкращий подарунок, це цей причіп, цей лафет. Ми взяли в друзів тягач, і це прискорить виконання нашої з тобою мрії щодо забезпечення вантажівками Збройних сил.